Оживили трохи аквапоніку. Ось верховодочка плаває активно. Вон. Амур. Внизу на дні вон плавають коропи. Ось. Пробую світло. Ось вона верховодочка, яка активна. Вода помутніла. Велика риба прийшла. Тепер буде наново азотний баланс встановлюватися. Вон коропи, бачите, на дні. Я так світлом граю, щоб можна було побачити вон їх скільки. Коротше, є. Класно. Життя, весна, життя. О, тепер треба годувати, дивитися правильно, щоб по вазі, по вазі треба дев'яносто грам в день давати. Це для мене треба поміряти, бо це, напевно, десь дві жмені. Тобто я стільки давав і раз на три дні давав, раз на чотири дні жменьку. На три маленькі рибини. Тут уже дев'яносто грам, один і сім відсотка від ваги коропи мають їсти. Це означає, що треба насадити рослин, бо інакше буде забагато нітратів. Будуть зміни.